Доброго дня, малята! До нас у гості завітали наші друзі котик Пушок і мишка Кнопа.
Мяу, я люблю гратися іграшками, але у нас з Кнопою сталася біда.
Так, наші іграшки розгубилися, і ми не знаємо, що робити.
Давайте допоможемо Пушкові та Кнопі знайти іграшки, навчимо їх правильно з ними поводитись. Подивіться, що це? Так, це м'яч. Що можна робити з м'ячем? Кидати, ловити та котити. А це що? Так, лялька. А що можна робити з лялькою? Гойдають, годують, вкладають спати. А це що? Так, кубики. Що з них можна скласти?
Я люблю м'ячик, бо з ним весело стрибати.
А я люблю кубики, бо з них можна побудувати будиночок.
Дітки, давайте навчимо Пушка й Кнопу, як правильно гратися. М'ячиком гратися разом, кидати один одному. Ляльку не кидати, а лагідно піклуватися. Кубики не кидати, а будувати. Я буду показувати іграшку, а ви скажете, кому вона більше підходить? Пушкові чи Кнопі? М'ячик. Пушкові. Кубики. Кнопі. Лялька. Обом можна гратися. Сьогодні ми допомогли Пушкові та Кнопі знайти іграшки, навчилися правильно з ними поводитися. Скажіть, як треба ставитися до іграшок?
Дякую, друзі. Тепер ми будемо гратися чемно.
А ще ми знаємо, гратися разом веселіше.
Малята, дякуємо, що були з нами. На сьогодні прощаємося. До побачення. До нових зустрічей!